Думки жінок, які змінили моє життя. Якщо в печері є два вовки, один білий, другий сірий, який виживе? Вона мене полікувала одним запитанням. Уявіть собі своє життя, якби він вас вибрав. І коли я на секунду просто уявила собі, що я на місці тієї дружини живу поруч з ним, мені так стало легко. Изобилие приходить в легкость. Чоловіки дуже сильно це зчитують. Вони ніколи не приходять в напругу. Я зателефонувала кожному чоловіку, який мене не вибрав, і спитала його, чому. Амічка, давай, будеш зі мною в кадрі. Давай, давай, лягай. Лежи тут, блокнот не гризи, будь ласка. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої, і сьогодні я для вас підготувала відео «Думки жінок, які змінили моє життя». На моєму YouTube-каналі вже є відео, де я зібрала думки чоловіків, які якось сформували моє світосприйняття. І я там обіцяла, що зроблю таке відео про думки жінок. І, власне, сьогодні цей день. Тому підтримайте це відео лайком, підпишіться на мій YouTube канал і особливо поставте лайк Амішці. Якось моя подруга Наталя Грушевська поставила мені запитання. Воно звучить так: якщо в печері є два вовки, один білий, другий сірий, який виживе? Відповідь дуже прозаїчна: виживе той, якого ти будеш годувати. Це дуже красива метафора, яка про наші думки. Будеш думати білі думки – виживуть білі. Будеш думати сірі думки – виживуть сірі. Тобто глобально оця фраза «думати, про що ти думаєш», мені раніше завжди вона видавалась такою дивною. Ну, типа, думати, про що ти думаєш. Ми ж не можемо на це впливати. Наприклад, лягаємо там спати, і всі ці думки нам лізуть в голову. І я думала раніше, що це неможливо контролювати, а виявилося, що можна. І це в усьому, в музиці, яку ти слухаєш, в фільмах, які ти дивишся. Якщо ти на це впливаєш, я раніше цим страждала. Я любила страждати, писати вірші, слухати драматичну музику. У мене була навіть така підбірка в моєму плейлісті. Зараз у мене це все змінилося. Я слухаю взагалі рандомну музику і точно більше не страждаю під драматичну музику. Я хочу рекомендувати вам унікальні словники для вивчення іноземної мови. Це французька, німецька, італійська і, звісно, англійська мови. Якщо ви не хочете витрачати час на пошуки там, граматики, прикольних фраз і так далі, ці словники саме для вас. Коли я знову почала вивчати англійську мову, моя задача була мати такі прикольні фрази, щоб звучати круто в будь-якій компанії, навіть якщо там є там британці. І я знайшла в цьому словнику фразу, яка круто описувала мої стосунки з моїм колишнім чоловіком, і вона звучить як out of my league, тобто він не з моєї ліги. І коли я потім ходила на побачення з іноземцями, і вони мене всі, всі поголовно запитували причину мого розлучення, я говорила «he was out of my league». Так от, словник, який я вам хочу порекомендувати, він дуже круто вас прокачає саме з такими фразами з фільмів, крутими виразами. І якщо ви хочете підвищити свій рівень з бе один до це один, то ви завдяки цьому словнику це зробите дуже органічно і круто. Що стосується словників з французькою і німецькою мовою, він підійде як і новачкам з рівнем а один, як я, наприклад, у французькій, і до рівня це два. Там все зібрано, все дуже структуровано, і граматика, і слова, все у вас під рукою. Автор цих словників, Никита, він пройшов сам весь взагалі цей шлях, коли ти можеш від а один до це два пройти повністю покроково і не потрібно витрачати купу часу, просто години, тонни інформації, щоб тут знайти щось, а тут знайти щось. А унікальність цих словників в тому, що все зібрано в одному місці. Знаєте, виявилося, що не так багато відомих жінок говорили мені думки, які мене змінили, тому взагалі ця вся підбірка – це з фраз, ну, не публічних, не медійних, просто дуже класних жінок. І наступна фраза, яку мені сказала психотерапевт Вікторія, це не мій психотерапевт, я просто почула від неї цю думку, вона звучить так: на будівництво привезли цеглу, просто радуйся. Це думка про те, що всі проблеми, які трапляються в нашому житті, вони нам для чогось, щоб збудувати з нас, не знаю, чоловіка, жінку, маму, дружину і так далі. Я коли її почула, вона мене надихнула на вірш. Я вам зараз його зачитаю, і ви зрозумієте взагалі, про що йдеться в цій прекрасній думці. От уяви, одного дня з тобою сталася біда. Ти винна і покарана без слідства і суда, розлучена, слабка і вже не молода, усім навколо байдуже, тобі себе шкода. А що, якщо це Бог будує з тебе жінку? От уяви, рельєф, фасад, відтінки, він дав тобі тебе, фундамент, стінку і вирішив зліпити з тебе жінку.
Ту іншу, яка вміє пропускати крізь себе гроші, сенси і ресурси. Ту іншу, яка вміє пробачати, просити, співчувати. Так-так, не щурся. Ту іншу, яка вміє надихати і бути істинною музою, а не як ти, критикувати і повчати. Ти все наплутала, тому була обузою. От уяви, що всі твої проблеми стаються з користю для тебе. З тобою Бог будує у тандемі. Привезли цеглу, подякуй небу. Так от, ця одна фраза надихнула мене на те, що всі проблеми нам даються для будівництва. І нещодавно в Інстаграм, до речі, підпишіться на мій Інстаграм, якщо ви раптом не підписані, одна дівчина мене спитала: Мартіна, чи є у вас страх перед великими проектами чи масштабом? Це така крута думка, я її написала і отримала сотні відгуків про те, що страх – це недовіра Богу. Будь-який страх – це недовіра Богу. Якщо ти віриш, що все, що трапляється, трапляється для тебе, то в тебе немає ніякого страху, тим більше перед масштабом. І часом, коли щось таке трапляється прям дуже драматичне, дуже там розлучення, там, вас там покинув чоловік, вас не вибрали і так далі. Це точно стається для того, щоб збудувати жінку, мабуть, з вас. <laughs> Ось так. Наступна думка належить моєму кармологу Вероніці. Вона була на моєму каналі. Мабуть, ви її знаєте. Якщо не знаєте, тут зараз з'явиться її інстаграм. Фраза звучить так. Чим більший масштаб у душі, тим потужніші у неї уроки в цьому втіленні. Коли вона мені сказала цю фразу, я вирішила перед початком зйомки цього відео у неї уточнити, власне, як правильно розподілити, який у твоєї душі масштаб, які є ознаки цього. І зараз я вам просто це зачитаю, щоб прямо з першого джерела було. Вероніка, Вероніка Елей в мене вона записана. <laughs> Боже, у нас переписка така довга, як життя. Методичка про масштаб душі. <laughs> Пишу тобі методичку. Менший масштаб. Душа приходить за базовими відчуттями. Вижити, мати щось своє, бути прийнятою, відчути тіло, безпеку, любов на рівні прив'язок і виживання. Середній рівень. Душа приходить за досвідом сили, самореалізації, влади, впливу, відповідальності не тільки за себе. Масштабна душа приходить за досвідом служіння своїй матриці, несе або змінює сенси, трансформує не лише себе, а й системи чи колективи. І потім ми довго обговорювали з Веронікою серед нашого кола знайомих, у кого яка душа. Але якщо так пояснити Як я це зрозуміла і хочу донести вам, якщо е, говорити про те, що у душі є багато втілень, кожне нове втілення – це певна спіраль, певні уроки, яка пройшла душа або не пройшла, але вона напрацювала е, свою силу і масштаб, свій об'єм. І тому їй легше справлятися з напругою, проблемами і всім повністю, що трапляється в житті людини. От уявіть собі, у когось сталася проблема, не знаю, там, людина втратила, умовно кажучи, там, десять тисяч доларів. Для однієї це буде прям катастрофа людини, а для когось це буде, а, ну добре, що взяв грошима. І взагалі людина про це не переживає. Чим більш масштабна душа, тим ширше у неї призначення і тим більшу напругу вона може легко витримувати. Але є ще таке поняття, як масштаб особистості. Тобто є масштаб душі і масштаб особистості. І, на жаль, це не завжди співпадає. Буває, що душа масштабна, а особистість не встигла розвинутись. Вероніка сказала фразу мені, що масштабна душа не може жити в однокімнатній квартирі. Ну, тобто вона може жити, мабуть, в однокімнатній квартирі, але їй там буде дуже некомфортно. Ми всі знаємо дуже творчих, геніальних художників, які прославились лише після своєї смерті, і їх масштабна душа мала, на жаль, дуже дрібну особистість. І ми знаємо іншу сторону медалі, масштабні, масштабні особистості при владі, яким дали чомусь там, не знаю, гроші, джипи, віли і так далі, а душа у них маленька, у них місії немає. Тобто вони тут вкрали, тут віддали дітям, внукам і все. І їх втілення цієї душі закінчилося. І це велике щастя, коли масштаб особистості і масштаб душі, душі співпадає. Коли ми з Веронікою почали обговорювати чи серед мого кола, які я знаю масштабні душі, ну, я просто не буду говорити ім'я і прізвища. Ось, але е, я зрозуміла таку штуку, що люди зустрічаються по своєму масштабу, тобто дружать з душами свого масштабу, вони паруються з душами свого масштабу, а люди, які не пройшли ці уроки чи не можуть розширитися, вони просто відвалюються з твого життя. Тому коли мені було там, не знаю, вісімнадцять-двадцять років, а я вже тоді дружила з дівчатами, які потім в перспективі стали великими зірками, я просто розумію, що у нас плюс-мінус одинаковий масштаб, ми плюс-мінус маємо однакові задачі, і тому ми прийшли в життя одне одного і залишилися е, в цьому житті. Звісно, я не могла не включити в список жінок, які вплинули на мене і на моє світосприйняття, мого психоаналітика. Вона насправді дуже багато мені фраз цікавих говорила, але Те, що я би виділила, вона мені сказала: Мартіна, іноді, щоб виграти, треба програти. Я це розповідала, до речі, в відео про свій психоаналіз. Якщо ви не бачили, то подивіться, про що тут йдеться. Часом нам здається, що якщо ми, наприклад, там не перемогли в якійсь битві, не отримали якусь посаду, або не отримали якогось чоловіка, не почали з ним зустрічатися, що ми програли. Але в далекій перспективі може так статися, що це сталося нам на користь. І в деяких битвах просто треба сидіти і чекати. Знаєте, така фраза, коли довго сидіти на березі, то можна побачити, як буде пропливати труп твого ворога. Так і в цих іграх. Часом найкраще, що ти можеш зробити, це просто спостерігати. Осторонь спостерігати за подіями, які будуть розвертатися навколо цієї ситуації. І в якийсь момент просто здатися. Я не розуміла, як це здатися чоловіку. Але я вам зараз прочитаю один свій вірш, який я написала. Він називається «Білі прапорці». І ми навіть поклали цей вірш на музику. І скоро ви почуєте пісню на цей вірш. Це була вишукана гра. Ти ставив прапорці на тілі, і якось серце влучив враз, і кров у венах загустіла. Я теж втягнулась у цю гру, робила відчайдушні спроби приборкати твоє нутро і стати манією сноба. Я намагалась поступитися тобі, ти їв мене по міліграмах. Щоразу я виходила із гри, зализувала кимсь душевні рани. А потім виклик кидала собі і поруч стала помирати. Азартна гра у білі прапорці. Щоб виграти, треба програти. Це дуже глибокий сенс про те, що часом, коли ми помираємо в стосунках, треба просто здатися і програти цю гру. Нікому не доказувати, що я збережу ці стосунки любою ціною, що він буде мій, що би не сталося. Просто здатися, просто сказати: окей, це не твій чоловік, це не ті стосунки, і вийти з гри. А я, як людина з сильним характером, ви ж знаєте, у мене п'ять одиниць, і е, в хребті там стоїть якийсь сталевий стержень, я дуже часто втягувалась в гру заради гри. Тобто перемогти будь-якою ціною, е, довести всьому світу, що я була права. Думка мого психоаналітика, вона для мене була дуже болючою, і я потім, коли вже вийшла з аналізу, я взагалі таку фігню зробила. Я вам зараз розкажу, ви будете шоковані. Я все не могла змиритись з тим, що якісь чоловіки мене взагалі посміли не вибрати. Ну, типу, якого хрена ви мене не вибирали? І я написала такий довгий список. Там було п'ять, які мене не вибрали.
І знаєте, що я зробила? Я зателефонувала кожному цьому чоловіку і запитала, чого ти мене не вибрав. <laughs> Ти така скотина. Ну, я не з таким взагалі. <laughs> Ну, я не, не в такому тоні з ними говорила. Це було дуже сміливо. Дуже сміливо. І я переживала, що вони скажуть, ти що, здуріла? Там я з деякими не говорила там по п'ятнадцять років. Але, по-перше, всі вони були дуже раді мене чути. І я говорила з ним, з ними в такій тональності: ти мені дуже сильно допоможеш, якщо ти мені проясниш цю ситуацію. Тому що для мене взагалі відсутність ясності – це те, що мене дуже сильно руйнує. Всі причини були різні. Тобто не було якоїсь там однієї причини, чому мене не вибрали. І серед цих чоловіків був мій друг, я його перше кохання, і у нас ніколи не було стосунків, взагалі натяку на стосунки. І я його запитала, а ти колись взагалі думав про те, щоб зі мною побудувати стосунки? Чому ти жодного разу не посмів не взяти мене за руку, не поцілувати? Хоча я знаю, що я твоє перше кохання. І він мені сказав таку річ, що я був для тебе занадто бідний і занадто товстий, а коли я схуд і став мільйонером, то ти вже вийшла заміж. <laughs> Але знай, що все, що я досягнув в житті, тому що я хотів відповідати твоєму рівню. Я така, серйозно? Ну, це, це насправді було приємно почути. І я насправді рада, що ми зберегли з ним просто дружні стосунки, і зараз ми прям реально друзі. Але були чоловіки, які мене не вибрали, і це було дуже болісно. І один, наприклад, мені сказав, що слухай, да я тебе не любив. І це було так щиро і так круто це почути. Але, знаєте, моя пам'ять витіснила одного чоловіка з цього списку. І потім, коли я з коучем пропрацьовувала, її звати Яна, цю ситуацію, вона мене полікувала одним запитанням. Просто одним запитанням. Вона сказала: Мартіна, а зараз уявіть собі своє життя, якби він вас вибрав. А це був такий творчий інтелігент, який любив подорожі з е, рюкзаком на мотоциклі. Він як жив в своїй двокімнатній квартирі, так і живе. Він, звісно, там одружився, в нього є сім'я і так далі. Але це точно не мій рівень, не мій чоловік, не мій об'єм, не мій масштаб. І коли я на секунду просто уявила собі, що я на місці тієї дружини живу поруч з ним, Мені так стало легко. Просто вона мене от реально полікувала одним запитанням. Уявіть собі життя, якщо б він вас вибрав. І, до речі, це запитання мені допомогло е, в стосунках з моєю донькою. А ми їхали з нею, забирали Амічку з якогось заповідника французького, бо це дуже дорога валютна собака, просто, яку ми забирали не знаю звідки. І ми зараз жартуємо, що той самий момент, коли у твоєї собаки є французький паспорт, а в тебе немає. Ми їдемо на жовтку, класна погода. Я проїхала вісімсот кілометрів. І я включила відео якесь на YouTube про те, як душі дітей обирають собі батьків. У мене є вірш, який називається «Є мами добрі, а є мами злі. Одні у хмарах літають, інші земні». Так от, я завжди кажу, що я зла мама, і ну, це тому, що моя донька говорить: ой, мама, от Таня така добра, і Таня, <laughs> це у мене всі подруги, всі добрі мами Тані. І каже, і ця Таня така добра, і ця Таня така добра, і ця така мама добра, а ти у мене така зла. У мене ще дуже, до речі, добра свекруха, і Маєчка дуже любить свою бабушку Галю. І я кажу: Маюш, ну дивись, ти розумієш, що на злості дуже багато грошей заробляється, дуже багато проєктів робиться. І це е, я така мама, що піде за свою дитину просто вбивати. Ну, будь-яка така, ну, емпатична, добра мама, яка тобі буде готувати млинці, хоча я готую, і надягати шапку е, в якійсь ситуації, наприклад, там війна, скрута, немає грошей, розлучення і так далі, незрозуміло, як буде діяти. А така мама, як я, просто піде ставити цей світ на коліна заради того, щоб у її доньки було все в житті. Вона цього не розуміла. І я їй кажу, ну, давай так, уяви собі своє життя, якби твоєю мамою була, наприклад, бабушка Галя. Ні, це теж було би круте життя, але твоя душа вибрала інший сценарій. І вона почала, от я говорю, ну давай, от просто фантазуй. І вона говорить, ну ми би точно не переїхали у Францію, ну я би там поступила максимум, напевно, в якийсь лінгвістичний університет, я би вміла там готувати так-то, там в'язати то, ну і так далі. Вона, вона починає фантазувати. Я говорю, Майя, ну але ти живеш оцим своїм життям з конюшнею, на лазуру, лазуровому узбережжі і так далі. Тобі яке життя подобається? І вона така призадумалась. І це дуже сильно вплинуло після цього на, на наші стосунки. Я їй часто тепер кажу, а тепер уяви своє життя і якийсь там приклад. Якщо б це була не я. Тому, якщо вас хтось не вибрав, або вам щось не подобається у вашому житті, просто уявіть собі, якби це було так, як ви собі фантазували. Наступна думка – це думка Наталії Гоцій. І я Я просто щодня їй писала: Ната, придумай мисль, Ната, придумай мисль. А в неї їх так багато, але так, щоб виокремити одну, було дуже складно. В оригіналі ця фраза звучить так: «Изобилие приходить в легкость». А українській мові, на жаль, немає такого відповідника, який би мені дуже сподобався, тому що там достаток, ряснота і щедрість, вони якось не, не до кінця змальовують це, цю фразу. От я почала говорити про, розумієте, ізобілля, і в мене чешеться ліва рука. Ну що, гроші до грошей, до грошей, скоро будуть гроші. <laughs> Муа. Мені часто говорили, що мені не вистачає легкості. І, мабуть, я навіть з вами погоджусь. Але останнім часом мені почали писати, що Мартіна, у вас інший вайб. Я навчилася впливати на свою цю легкість. Просто ти прибираєш з життя будь-яку напругу. Якщо ти розумієш, що є якась напруга, ти просто не йдеш туди. Коли ми знімали реаліті-шоу «Мінора», був великий колектив, звісно, в колективі трапляються якісь там негативні ситуації. І коли до мене приходили і почали там мені на щось скаржитись, от будь-яка напруга, якщо щось там стається, я така, так, я в цьому не приймаю участі. До речі, коли ми працювали з Sisters Aroma, вони завжди казали, що треба знімати відео лише, щоб був балдежний вайб. Вони от все робили балдежно. Це була їх улюблена фраза. І вони теж вміють це робити все в легкості. Якщо, наприклад, ми запланували зйомку двох серій, але на першій в них закінчилась енергія, і так вигідніше зняти відразу дві серії, це економічно вигідніше, це дешевше і так далі. Але якщо в них не було настрою, вони ніколи не йшли в другу серію. Тому що легкість – це основа. До речі, з Госі так само було. Як коли в неї був класний настрій, ми знімали там, ми могли зняти дві серії в день. Але якщо щось не йшло, то ми не намагалися просто будь-якою ціною зняти серію. Так от, жінки, які вміють контролювати цю свою легкість і ніколи не створювати напругу, бачити у всьому позитив. Ну, наприклад, там, не знаю, ви прийшли в ресторан на останню посадку і було несмачно, і ви не поїли. От, знаєте, легка жінка як буде реагувати? Блін, як круто, що я на ніч не наїлась. А не те, що я заплатила там якийсь там чек в ресторані, було несмачно, я витратила час і так далі. Тобто на будь-яку ситуацію ти можеш реагувати або легко, або напружено. І от всі гроші, достаток, ізобілля, щедрість. І головне, чоловіки дуже сильно це зчитують. Вони ніколи не приходять в напругу, вони не приходять в стосунки е, голодної жінки, жінки, яка з тобою спілкується, але в неї є На жаль, цей голод, що їй немає, наприклад, чим заплатити за квартиру, чи там якось прогодувати дітей, вони це все зчитують. І ця напруга, вона, на жаль, от фонить у всьому, у будь-якій поведінці і точно ні до чого класного взагалі не приводить. Тому намагайтесь контролювати свою цю легкість. Це прям дуже супер важливо. Якщо на цьому відео поганий фокус, то знайте, що просто у мене впала камера і розбився об'єктив. Ви були на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої. Так, Амічка, давай прощатися. Всіх обіймаємо. Пока-пока.